Маша.
Перед... Да, у меня брифинг.
По Южмашу удар баллистическими ракетами, о чем западники стали говорить, не комментирую вообще.
Да, хорошо, спасибо.
Дивно, що не відповідає так точно. Маша, не комментировать, та, каже, кажуть їй по телефону.
Забула. Забула.
І вона, да, хорошо. <laughs> А, тим не менш, ось цей удар, хоч насправді ми за, за ці майже вже скоро три роки повномасштабного вторгнення певним чином і звикли, хоч це й погано, до носіїв, які можуть нести ядер, ядерну зброю, насправді, бо це ж там і інші є. Але тим не менш, як прокоментуєте те, що відбулося станом на зараз, так, і от оцю ядерну ескалацію, яку ми спостерігаємо останнім часом?
Ну, в даному випадку цей удар, він носив виключно демонстраційний характер. Стріляти міжконтинентальною балістичною ракетою по Дніпру, ну, це все одно, що, я не знаю, кувалдою бити по, по мусі там, чи по е, комару. Тобто замість того, щоб мухобойку використовувати, ви берете кувалду, там, уже надійно ми її припечатаємо.
Якщо це вона була та ракета, так. Угу.
Е, по бойовій частині, да, вона роздільна, там шість блоків, тобто шість елементів відділились. Взагалі ця ракета повинна бути, нести ядерну зброю. А вони звичайні боєголовки встановили для того, щоб завдати удару по місту Дніпро. З точки зору ефективності, ракети «Кинжал» там, чи, наприклад, той же самий «Іскандер», вони би значно більше би, е, принесли би шкоди нам. І е, ефект від них застосування був би військовий ефект, був би більший, ніж від ракети, ту, яку вони застосували. Але з точки зору пропаганди і політичного ефекту, звісно, вони мали на увазі саме цей аспект застосування такої ракетної зброї. Тобто, якщо ми от по Дніпру вдарили, як вони спочатку заявляли, вперше в історії людства була в бойових умовах використана міжконтинентальна балістична ракета. Тобто це сигнал за океан, що дивіться, от у нас є така балістична ракета, от ми її застосували. Поки що без ядерних блоків, ядерних боєголовок. Ну, в принципі, вона, якщо вона прилетіла в Дніпро, значить, вона може полетіти і за океан. Тобто це сигнал не стільки нам, скільки американцям. Плюс, якщо ми трошки повернемось назад і подивимось на те, як Путін підписував зміни до ядерної доктрини Росії, то там передбачено, що ядерна зброя може бути застосована в разі, якщо буде ракетна атака неядерної країни по території Росії Зброї, ракетної зброї, яку їй надає ядерна країна.
Мені взагалі подобається ця їхня практика, подобається в лапках, звісно, коли вони самі собі щось дозволяють.
Ну так. Можна подумати, що Путін, е, Путіну потрібно був дозвіл Путіна, щоб застосувати ядерну зброю.
Це трошки, мені здається, і, ну, да, є, є такий момент.
Ну, як вам сказати, у, от є такі люди, коли у людей є психічне відхилення, от вони, в принципі, до цього схильні. Знаєте, це називається, вони скрупульозність виявляють в деталях. Тобто, я то злочинець, але треба, щоб це було по закону. От я сам собі повинен дозволити це. Ні, я можу так зробити, але це ж буде незаконно. А от я сам собі дозволив, значить, я тепер можу це робити. Знаєте, яка психіка у людини? Е, насправді, якби він хотів застосувати ядерну зброю, він би це, він би це давно зробив. Я більше того скажу, що з моєї точки зору, е, сьогодні в нього як ніколи є таке, знаєте, вікно можливостей для застосування тактичної ядерної зброї на полі бою.
І, правду кажучи, руки йому давно чухаються.
Одна адміністрація С Ш А уходить, друга ще не прийшла.
Угу.
І, в принципі, як відреагують Сполучені Штати Америки на застосування ядерної зброї, навіть тактичної ядерної зброї, проти України, хай в цій війні, незрозуміло. Тому що або Байден повинен приймати рішення за місяць-півтора до закінчення своїх повноважень, а відповідь може бути тільки військова, тут ніякими санкціями не обійдешся. Або, якщо він не приймає, то повинен Трамп це схвалити і сказати, я продовжу це, Байден роби. А між ними, як ви бачите, контакт зараз не дуже хороший, тому що вони нещодавно зустрічались і обговорювали дві проблеми – Ізраїль і Україна. І, як написав Трамп, вони не дійшли згоди по жодному з питань. Якщо в питанні Ізраїля Байден стоїть за те, що Ізраїль повинен зупинитися і шукати мирне вирішення, то Трамп навпаки підтримує Ізраїль в тому, щоб завдати удару по Ірану. По Україні, коли Байден каже, це нам потрібно підтримати Україну з тим, щоб вона могла продовжити боротьбу проти Росії, Трамп вважає ні. Треба припиняти війну і домовлятися з Путіним. Тобто між ними згоди немає. А коли згоди немає між очільником, який уходить і який приходить, отут з'являється вікно можливостей для будь-якої ескалації. І тому це зараз ми переживаємо дуже небезпечний момент. Я не хочу драматизувати, але хочу сказати, що моя особиста думка, що з точки зору політичної, у нього кращого моменту за ці три роки війни майже не було, ніж зараз. Єдине, що його сьогодні стримує, як мені здається, його стримує позиція Китаю, досить таки серйозно. Я вам скажу, що після того, як він підписав договір з Кореєю Північною, це, м'яко кажучи, це не просто удар по Китаю, це удар під дих. Я поясню свою думку. Корейська Народно-Демократична Республіка існує завдяки двом країнам. Радянському Союзу, який звільнив Північну Корею, да, від японських агре... окупантів, і Китайській Народній Республіці, чиї солдати в тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році спасли режим Кім Ір Сена від остаточного розгрому.
І так тривало до дев'яносто першого року. А в дев'яносто першому році Радянський Союз розпався. А створена на його руїнах Росія відвернулася від Північної Кореї, вона тяжіла більше до Заходу. І єдине вікно в світ для північно-корейського режиму був Китай. По суті, за ві-, за поведінку Кім Ір Сена, Кім Чен Іра і потім Кім Чен Іна відповідав Китай. І тому Китай був гарантом того, що цей, м'яко кажучи, не зовсім адекватний клан, який керує Північною Кореєю, не застосує ядерну зброю там, чи якісь інші види ма-, значить, зброї масового знищення проти своїх сусідів. Да, він там ракети пускав в сторону Японського моря, да, там Японію лякав. Він там розповідав, що ми там за ціною не постоїмо, ми там і так далі. Але Китай мав величезний вплив на цей режим. Що зараз відбулося? А зараз Кім Чен Ин підписав договір з Росією. І там є пункт, що вони гарантують взаємну військову підтримку в разі нападу на Корею. А тепер у мене просте питання. А кого насправді боїться Кім Чен Ин? Він справді боїться, що на нього Південна Корея нападе? Ну, це треба бути божевільним. Ніколи в житті звідти війна не починалася. Японія на нього нападе? Ні. А хто реально може прихлопнути його як комара? Тільки Китай.
Я так карту згадую, мапу географічну.
Тільки Китай. І от тепер він сидить і, вибачте, крутить фігури з трьох пальців в кишені і показує язика китайцям. Ага, тепер спробуйте мене зачепити. У мене вон новий тепер друг з'явився. І тому для Китаю оте, що відбулося, це вкрай неприємний момент і епізод. І тому Китай сьогодні, він має серйозний вплив і на Росію, і на Північну Корею. І я думаю, що єдине, що його сьогодні стримує від ескалації Путіна, це якраз позиція Сі Цзіньпіна.
А як смикати Путіна можуть і Росію? От Китай, до прикладу, через це.
Дуже просто. А куди вони продають свої енергоресурси? А звідки вони отримують деталі для дронів і е, станки для виробництва своєї військової продукції?
Угу.
Сьогодні ембарго з боку Китаю по відношенню до Росії означає, ну, приблизно для нас те ж саме, що припинення американської допомоги.